Прифайного, дай Боже, і натхненного дня п'ятниці. Так гарно у виноградниках собі зайти, подивитися, чи буде врожай винограду цього року, чи не буде. То, здається, буде. Ми робимо експеримент без жодної жодної хімії, підтримки. Цікаво, що з того вийде. Потім, надіюся, осінню вам покажу плоди виноградні. Сьогодні вчаємося від книжки, і саме книжка «Священний шлюб». Дуже гарна. Гері Томас. Таких файних багато прикладів надає. І, от, скажімо, один із них. Він наголошує про те, що, виявляється, до шістнадцятого століття, тобто до тисяча п'ятсотих, тисяча шістсотих років, нам, як людству, було дуже мало відомо щось про людську анатомію. Тобто ми мали якісь уявлення, до, до того робили якісь розтини тварин, але, але в більшості лікарі діяли майже всліпу. Натомість, так, так званий лікар Андреас Везалій у Падуї в Італії насмілився, відважився і якось випросив дозвіл, бо не дуже і можна було, а в деяких країнах було радикально заборонено робити розтин. І йому давали дивно тіла злочинців, і він їх розтинав і розбирався, власне, що, що де є серце, якої форми легені, якої форми інші органи. І насправді він зробив революційні відкриття. Один із перших зробив детальний атлас по сторінках людського тіла, різних частин. Дуже детальний, дуже конкретний опис. І насправді це стало серйозним поштовхом у анатомії, взагалі дослідженні людини зсередину для того, аби їй допомогти. І після нього вже набагато більше хлопців і дівчат бралися, аби це зробити. Автор говорить це в контексті, що, як ми говоримо про шлюб, то деякі сфери шлюбні або деякі взагалі шлюби, нам треба буде буквально з ними провести розтин. Нам треба буквально їх розібрати по частинках, аби детально описати, в чому була проблема там, в чому була проблема того шлюбу. Я недавно займався підготовкою чергового подружжя до одруження, до шлюбу, і питався, власне, скільки ваших друзів, або принаймні знайомих, ви вже знаєте, що розійшлися. Що будували шлюб, будували стосунки, і непогано йшло, але вже розійшлися. І добре би було, аби хоча б уже, так дивно прозвучить, добрим плодом їхнього розлучення було бодай те, аби розібрати, аби зробити розтин, аби зробити дослідження, як не треба робити. Або що б робити, аби цьому запобігти, або цьому запобігти. Власне, аби випередити проблему. Але це буде можливо лише тоді, коли розібратися.
В якомусь сенсі ми маємо бути такі, як цей Андреас, аби ну, бути першими тими, хто не боїться влізати всередину, хто не боїться влізати у проблему, влізати в хворобу, в якусь патологію. Нащо? Не аби вона на нас перейшла, Боже борони. Але для того, щоб, увійшовши, зрозуміти її, пізнати і точно усвідомити, як робити не треба. Щоби виникав напрямок добре, а як треба робити? А що треба робити? І як саме? Тому в якомусь сенсі, не знаю, духовно, часом психологічно, зробіть розтин. Зробіть розтин якоїсь проблеми. Спробуйте увійти до неї всередину, розкрити її. Спробуйте буквально побути в якомусь плані хірургом, не знаю, патологоанатомом, якщо хочете. Навіть якщо проблема померла. Навіть якщо ця проблема вже не живе. Увійдіть у неї, аби, аби вивчити. Аби зрозуміти, чекай, а в чому причина? А що не так? А де я схибив? І такий аналіз, пропильнуйте, аби не було занадто глибокий, але такий аналіз вельми корисний для того, аби потім, коли наступного разу щось подібне нам випаде, а напевно випаде, ми вже були підготовлені. Ми знали, ага, воно ось так функціонує, воно таку має форму, а воно ось такі має наслідки. І здається, що на, нас насправді отримаємо силу, отримаємо ресурс протистояти, повстати. Файно. Дякуємо Гері Томасу. Думаю, що якщо книжку цю дочитати, то ще щось файного накопаємо і корисного. А наразі то не біймося якусь біду, якийсь біль або проблему понести на розтин, щоб в ній розібратися і щоб зрозуміти, як діяти, а як не варто діяти. Ну, будьте благословенні. Файного мирного дня п'ятниці. Тримаємося, не опускаємо руки. Підписуйтеся, поширюйте відео і напишіть якийсь коментар. Майтеся файно. Мир вам!